Друзі, якщо ви бачите цю прекрасну капібарку, значить, ми говоримо про синдром Жильбера. Що ви повинні про нього знати? Синдром Жильбера, мої солоденькі, не призводить до смерті якихось патогенних впливів. І білірубін не повишається до токсичних норм, і ви від нього не помрете, мої солоденькі, але можете інколи чухатися і жовтіти. Це варіантик норми. Ви скажете, а надо ли його якось лікувати, мої солоденькі? Я вам відкрию страшну тайну. Не потрібно. Що ми можемо використовувати? Урсодезоксихолову кислоту. Вона нічого нам особо не дасть, вона просто покращить відток жовчі, якщо у вас були якісь проблематики з цим. Ми можемо використовувати фенобарбітал. Ну, як ви пам'ятаєте, це в нас сильнодійствуюча речовина, яка має психічне і фізичне звикання. І як ви розумієте, з допомогою такого прекрасного препаратика, дуже сильного, да, противоепілептичного, лічити таку херню немає взагалі ніякого смысла. Це, звісно, все прекрасно, а рекомендації де? Що нам делать? Болезнь то вроде стоїть. Друзі, все дуже просто. Раціональне збалансоване харчування по гарвардській тарілці здорового харчування, фізична активність не менше п'ятнадцяти тисяч кроків. Не курим і не п'ємо, мої солоденькі. На цьому все. І не забувайте, мої солоденькі, що синдром Жильбера не дає ніякої симптоматики. Тому подивились на цю капібарку і йдемо до лікаря, якщо у вас є якісь симптоми.